А чому <laughs> компанія Олеві має назву таку? Дякую за запитання, дякую, що вам цікаво навіть. Компанію я засновувала взагалі, це теж така у нас історія, не зовсім проста. Чогось зараз все здається, що воно могло би бути просто, якось легше. Зараз, коли це вже все пройшло, то воно так здається, ну, на що, можна було б все упростити. Тобто, коли я аутсорсинг свій починала, то у мене була перша помічниця. Одна. І клієнтів вже ж не було, це тільки було початок війни, це був 22-й рік. Скількись там клієнтів було, там якісь ФОПи прийшли. Ну так, якщо навіть якесь підприємство в мене було, то воно стало і, ну, не працювало. От. І в мене, ну, один був у мене потім якраз ще такий майже поляк, імпортував машини, обладнання в Україну, то якраз за рахунок того, що він в Укренерго це все був постачальником для Укренерго, для того всього, що треба в роботі було Укренерго в період війни. От, отак, таким чином це підприємство працювало, відповідно, і в мене була оплата. Але з часом теж клієнти приходили і по чуть-чуть, і мені вже ж треба було помічника, але так як, ну, я вже бачила, що я вже сама не встигаю той об'єм вести, я вже бачила все одно, що мені треба брати помічника. От, а так як особо ж і мені платити, я не могла там великої оплати платити, то я взяла, ну, попросилася в мене теж в інстаграмі якось дівчина, мама в декреті. От. Ну, я так її і вчила, тому що досвіду не було. Юросіб вона взагалі не вела, в неї тільки освіта була, щось там і трошки ФОПів вела. От, і багато чого вона не знала. І я вже з нею так домовилася, що я тебе буду вчити, і якусь там мінімальну оплату я тобі буду платити за те, що ти все-таки робиш, тому що там можна було б взагалі нічого б не платити, а суто домовитися, що я тебе вчу. От, але ж я так не можу. От, і ми так з нею допрацювалися, працювали, вона дуже сумлінно теж працювала. От, і вже ми так прям якось так з нею зблизилися, що от саме до неї я кажу, вона своїх там ФОПів не вела ще паралельно, тому що, ну, я ж нічого проти не мала, наприклад, навпаки, там вона сама була з Івано-Франківська, і вже в неї там місцеві були ФОПи, в яких вона вела облік. От, і якось ми так зблизилися, я навіть їздила, була в неї в Івано-Франківську, і я їй запропонувала, що давай ти будеш моєю партнеркою, що, ну, ти прям моя права рука, ти, ну, переживаєш за все так, як і я, ну, така схожа на мене, ну, дуже така. Вона була Вікторія. От, її звати Вікторія.